Усім доброго дня. Ну що ж, вирішив все ж таки записати чергове відео. Сподіваюсь, воно буде коротким і сильно вас втомлювати не буду. Публікую останнім часом дуже рідко, тому що багато роботи і ось на такі маніпуляції дуже мало часу. Тож все вирішив зібрати до кучі, всі точилки, які доробили, які не доробили, ті, над якими почали тільки роботу. Отож, перед вами 5 моделей. Зарані прошу вибачення за, можливо, когось буде смущати фон або освітлення. Як я раніше і казав, роботи багато, а над фоном <laughs> і освітленням працювати точно немає часу. Тому, так би мовити, в робочій обстановці показуємо все, як є. Одним кадром. Отож, перейдемо до моделей. Перед нами зараз дві точилки. Ось безпосередньо перед носом це два мікроскопи MBR E1. Конструкція мікроскопів однакова, поворотних механізмів також однакова. Єдина відмінність — це них установка на самі мікроскопи. В першому варіанті знизу зажимний барашок. Поворотний механізм встановлений таким чином, що нього можна крутити. Це знадобиться для тих, хто передбачає заточку ножів по типу як танто. Так? Другий варіант, він більш таки практичний. Тобто тут нема такого радіусного повороту. Збоку розміщена барашка, яку відкрутивши, ви можете регулювати поворотний механізм вверх-вниз. Це більше для того, щоб було зручніше слідкувати за ріжучою кромкою в процесі заточки. В дальньому кутку у нас недороблені вже варіанти. Це точилка на стальному диску, на капіляроскопі. Поворотний механізм також буде встановлений стандартний з ось такою барашкою, тобто для регулювання куту нахилу самого поворотного механізму. От, встановлено це все діло на стальному диску, точилка на такій основі в 3 рази важча за ось цих дві. Ну, за кожну з цих двох. Тобто, якщо ці, мовно кажучи, від 2,5 до 3 кг, то у нас на диску буде порядка до 9 кг. От, і, в принципі, це в цьому її перевага і відмінність. Так, вона є більш стаціонарною, От неї так як гепнули на стіл, так вона і буде стояти там, поки ви неї не перекинете разом з столом. Ці такі дві більш мобільні, тобто так, це щоб поставити на стіл, заточити десь там далі неї закинути на холодильник, на шафу або швидко скласти в рюкзак і кудись з нею поїхати, що в наш час порою буває дуже актуально. <clears throat> Там далі також точилка на мікроскоп МБР. От, єдине, що відрізняється по дизайну. Так, ця частина відшліфована до бронзи і наведений сатин. Тут чорний колір, тут відшліфована під анодування. До речі, дуже дякую за допомогу Саші Гнатюку, от, <laughs> за його терпіння і золоті руки. Він нам допоміг в шліфовці всіх дюралевих елементів. У мене на це, на жаль, немає часу. Опять-таки, все впирається в час в нашому житті, як виявляється. От, і, що не менш важливо, терпіння. От, я би так не зміг би неї відшліфувати, тому інколи доводиться звертатись за допомогою до Олександра, за що йому велика подяка за те, що допомагає. От, там далі мала мобільна точилка, до неї ще не встигли доробити губку. Встановиться губка, шарнірний блок на ось цьому хвостику. От, і вона поїде до свого власника в Литву, якщо не помиляюсь. От, кого цікавить, то досить часто питають за конвекси, чи робимо ми і які ми них робимо. Не пам'ятаю, я чи показував, чи ні. Ось такий диск. От, він під ось таку направляючу переломну. Тобто вставляється в одну частину, в іншу частину, вибирається кут необхідний. І ось цим барашком контрагається. Ну, кого цікаво, якщо когось зацікавить, запишу окреме відео, хоча тут, по суті, немає що показувати. От. Виготовляємо неї або з бронзи, або з дюралі, в залежності від того, що на даний момент буде в наявності, тому що з матеріалом зараз також непросто. Дюраль виросла, зрівнялась в ціні з бронзою. От. Тож на ринку зараз є певні складності.
Ну, напевно, на цьому все. За кадром насправді дуже багато <laughs> чого відбувається, чого не встигаю показати, записати. І були різні цікаві точилки і на цейсах, мікроскопах німецьких, були також на капіляроскопах дуже цікаві елементи. От, фото інколи не завжди встигаю навіть зробити фото для того, щоб опублікувати і це все продемонструвати. Тому, якщо когось цікавить щось конкретне, прошу писати в приват або телефонувати. Контакти я стараюся залишати під відео. От, на замовлення також виготовляємо поворотний механізм, шарнірні блоки, направляючі. Ну, кого що цікавить, в принципі, можемо зробити. Також проводимо апгрейд ваших точилок, якщо раніше купували, можливо, у нас якісь попередні моделі, от, або навіть неважливо, інших виробників є. І хотіли б дещо змінити, можете телефонувати. Ми це все обговоримо і зможемо внести певні корективи, які побажаєте. От. Тож, такі от справи. Здається, все, що хотів сказати, сказав. Те, що мав показати, показав. З того, що в планах, ну, можливо, окремим роликом якось запишу. Там є декілька бронзових точилок, є Спенсер, який ще також хотів би зробити. От, в перспективі, не сподіваюсь, таки дійдуть руки до губок з титану. Хочемо одну точилку зробити всю з титану. От, тож, проєктів дуже багато цікавих, але засипають замовленнями, тому руки не доходять до них. Але потихеньку будемо то все старатись реалізувати. От та й такі справи. Тож, усім дякую за увагу. Мирного неба вам та вашим близьким над головою. І все буде Україна.